Прогрес настільки не стоїть на місці, що дістався навіть вентиляторів. Нарешті, замість цих трохи незграбних лопатевих вентиляторів на одній ніжці з'явилися стильні та потужні підлогові вентилятори, які ззовні зовсім не схожі на своїх попередників та мають набагато ширшу функціональність. І якщо ви не знаєте, який обрати – RZTK Tower L46 чи RZTK Tower M36, то давайте розглянемо ці моделі детальніше. Обидві моделі являють собою підлогові вентилятори колонного типу. Такі прилади максимально безпечні, оскільки не мають елементів, що виступають чи обертаються. Модель RZTK Tower M36 виготовлена з якісного пластику білого кольору з контрастними чорними елементами. Висота вентилятора становить 0,9 метрів. Він надійно стоїть на підлозі завдяки круглій базі. Модель RZTK Tower M46 виготовлена з глянцевого пластику чорного кольору. Висота 114 см. Його стійкість забезпечує підставка діаметром 32 см. Керувати вентиляторами можна як за допомогою кнопок, так і завдяки пультам дистанційного керування, що йдуть в комплекті. Кожен вентилятор має три режими роботи. Стандарт – це стандартна безперервна робота з попередньо встановленою швидкістю повітряного потоку. Природний – це ефект вітру, для імітації якого пристрій автоматично змінює швидкість обдуву. Сон – це тиха робота з автоматичним переходом на низькі швидкості. При цьому RZTK Tower M36 має три швидкості обдуву, які можна обрати в режимах стандарт або сон. Tower L46 має цілих 6 швидкостей в режимах стандарт або сон. Вентилятори обладнані функцією обертання, що покращує циркуляцію повітря в приміщенні. Також ви можете встановити час роботи пристрою. Коли прилад закінчить роботу згідно з установленим часом, він перейде в режим очікування. Моделі обладнані світлодіодними дисплеями, на яких відображаються обрані режими або температура. Вентилятор RZTK Tower L46 додатково оснащений яскравим світлодіодним підсвічуванням. Отже, як ми бачимо, ці моделі візуально не мають нічого спільного зі своїми лопатовими родичами, і завдяки стильному мінімалістичному дизайну вони ідеально впишуться практично в будь-який інтер'єр. Крім того, мають досить широку функціональність. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас, а я чекаю на ваші лайки та коментарі. Побачимось в наступному відео.